Проблема і навіть така загроза величезна є ще в іншому, адже через відключення світла можливі спалахи гепатиту і холери. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Під час знеструмлення у споживачів зникає водопостачання, і це може сприяти передачі інфекційних захворювань через воду. Міністр зазначив, що торік були спалахи вірусного гепатиту А і також нагадав, інфекційні хвороби можуть передаватися через недотримання норм гігієни, наприклад, якщо не помити руки після того, як щось поїли, або не помити фрукти. І тому варто дотримуватися правил особистої гігієни, мити руки перед вживанням їжі, також після кожного відвідування туалету, пити лише кип'ячену воду, перед вживанням мити овочі, фрукти, зелень, ягоди, ну взагалі мити всі продукти, це зрозуміло. Серед найпоширеніших ознак гепатитів усіх видів є слабкість, втома, роздратування, нудота та біль у животі і підвищення температури. Загалом, станом на зараз в Україні не, роз... не зареєстровано випадків або підозр на холеру. Небезпечне інфекційне захворювання людина може підчепити після вживання води чи їжі, зараженої відповідною бактерією. І симптомами холери є сильна діарея, задишка, різка слабкість, западання очей, посиніння губ та зниження температури тіла.